Добрий день! Сьогодні напишемо формули до даної таблички. Тобто у нас будуть арифметичні обчислення у таблиці. Для того, щоб знати вартість зошита, потрібно кількість одиниць перемножити на ціну. Зверніть увагу на те, що ціна, коли буде десятковий дріб, повинна мати розділовий знак кому, а не крапку, тому що програма порахує не число, а буде вважати його текстом, і у формулі може виникнути помилка. Обов'язково перевіряйте свої десяткові дроби. Роздільний знак кома. Формула обов'язково повинна починатися з дорівнює. Ставимо дорівнює. Треба кількість одиниць помножити на вартість. Клацаю на клітиночку бе три, пишу знак множення, це є зірочка з клавіатури, і клацаю на клітиночку ціну товару, тобто на клітинку це три. бе три помножити на це три і обов'язково знак дорівнює. Ставлю Enter. Далі формулу я скопіюю. Натискаю на клітинку, де вже є значення. Перевіряю її в рядку формулу, чи вірна моя формула. бе три помножене на це три. Так. І беру за правий нижній маркер, там засвічується ось такий тоненький хрестик, натискаю ліву кнопку мишки, не відпускаючи її, протягую через дві клітинки, там, де мені потрібно скопіювати формулу. Формула ось скопіювалась трошки більше, то її можна просто витерти клавішою Backspace, так як звичайний текст витираємо. Таке буває. Далі, у цій клітинці, де разом, порахуємо вартість покупки, пишемо дорівнює. Треба клітиночку де три додати до клітиночки, клацаємо де чотири і додати до клітиночки де п'ять. Перевіряємо де три, де чотири плюс де п'ять, ось вони. Так, і натискаємо Enter. Enter означає, що формула завершена, готова. Можна ще порахувати, ось тут, як в прикладі, кількість одиниць покупки. Знову вписуємо дорівнює і клітиночку бе три додаємо до клітиночки бе чотири і додаємо до клітиночки бе п'ять. Так, перевіряємо. Вірно. Натискаємо знову Enter.
Тут у нас, дивіться, де вартість гривень, є ще ззаду десяткові дроби, тобто вона мається на увазі як копійки. То можна відформатувати тут клітинки. Виділили стовпчик, зайшли у формат, число і обираємо числовий. Все, практична робота закінчена.